В світі професійного реслінгу проводяться дуже багато матчів. Впевнений, що навіть і зараз під час перегляду цього відео йде бій. Але в багатьох випадках вони стандартні. В цьому ж відео я вирішив згадати матчі мрії, які, на жаль, вже ніколи не відбудуться. З вами канал The Wrestling Corner. Рушаймо! Скеля став відомим після того, як Шон Майклз пішов у відставку після WrestleMania чотирнадцять. У дві тисячі другому році, коли Ейч Бі Кей повернувся на ринг, Rock вже працював реслером лише частковий робочий день, бо більша частина його роботи була прикута до Голлівуду. Проте з середини дві тисячі другого до дві тисячі четвертого року матчі між ними були цілком реальними. Мріяти про їх зіткнення було цілком доцільно, але це не сталося через велику кількість конфліктів між ними. Вінс Макмен, ймовірно, не менше, ніж фанати, мріяв про те, щоб вони зустрілися на рингу, але ця мрія так і не збулася. Rock і Майклз зіткнулися ще у часи, коли перший був молодим та не був частиною ростеру wwe. Згідно з повідомленнями, Майклз проявив неповагу до бабусі Дуейна Джонсона під час шоу на Гаваях. Це спричинило розлючення Скелі, і ці коментарі майже призвели до конфлікту. Коли Rock нарешті дебютував у wwe, відносини між ними за кулісами залишились напруженими. Всі знають історію про те, як мені було важко, як я різко змінив свої погляди і повернувся у дві тисячі другому році. Я завжди був відкритий до цього, але нічого не вийшло. Він став неймовірно зайнятою людиною, відомим хлопцем і всім іншим. Я думаю, що його пріоритети сильно змінились. І те, що він хотів зробити, я думаю, він зробив, і я поважаю це. Про цей матч мрії можна робити окреме відео. В ньому розповісти, що між реслерами все-таки був бій. Правда, це був Мін Марк проти Sting у дев'яностих в дабл ю сі дабл ю. Також можна розповісти про різні теорії і можливості проведення, згадавши момент, коли Sting все-таки дебютував в wwe. Але мертвець в своєму подкасті Six Feet Under сам розповів про реальну причину того, чому матч Sting проти Трунаря не відбувся. Це просто не спрацювало. У нього був короткий забіг у wwe, і Вінс не хотів цього. З якоїсь причини, я не знаю, що це було. Він не відчув цього. Всі інші вимагали цього поєдинку протягом декількох років. Ці два звіра також ніколи не були на одному ринзі. Хоча тут, як в випадку з Тейкером та Стінгом, також все не так однозначно. Між ними все-таки був бій, але в о ві дабл ю в дві тисячі першому році. Після цього вони обидва перейшли до основного ростеру, де Брок дуже яскраво стартував, ставши наймолодшим головним чемпіоном, а Батіста був спочатку дияконом, а потім членом Еволюції, в якій виграв командні титули. Далі трапилась двадцята манія, жахливий матч проти Голдберга, і Леснер покидає федерацію. Дейв же, в свою чергу, стає новою зіркою Смакдауна, а потім всього wwe. В десятих роках двадцять першого століття вони також ніяк не пересіклись, оскільки Дейв був зайнятим еволюцією та щитом, Леснер – головними чемпіонствами.
Щодо ж причини, чому цей матч так і не трапився, то у своєму подкасті виконавчий директор W W E Брюс Прічард говорить наступне. Час, діти, час. Вся справа у виборі часу, не те місце, не той час. Я думаю, що це могло бути одним з тих випадків, коли ви накопичуєте роками, перш ніж нарешті це зробите. Вони теж були в такій же епосі. В теорії це міг би бути один з найбільших матчів, але його так і не відбулося. Майже останній матч Стів Остін провів на WrestleMania дев'ятнадцять, згодом зав'язавши з реслінгом, але не з появами на екранах. Голдберг же дебютував наступного вечора після Манії. Але недовго це було, і він вирішив не підписувати контракт з компанією після матчу проти Брока Леснера на WrestleMania двадцять. Тоді фани дізналися, що Голдберг і Леснер покидають компанію, тож вони освистали обох реслерів. Але холодний душ їм дав Стів, котрий провів кожному свій станер. І це все, що фани отримали від омріяного матчу Стіва проти Біла. Без сумніву, я хотів би, щоб він відбувся. Я маю на увазі, що це був той матч, який повинен був відбутися. Чому він не відбувся? Я думаю, що на дев'яносто відсотків причиною цього були його проблеми з шиєю. А моя фішка – це рухи, так? Чи це був би spear, чи це був би jackhammer, я не думаю, що це ті прийоми, які він хотів би приймати, або те, що його бос хотів би, щоб він приймав. Я думаю, що це було питання безпеки більше, ніж будь-що інше, але воно було, і воно ніколи не обговорювалося. Ми ніколи не були разом в одній кімнаті, і це не було предметом обговорення. Я завжди хотів би, щоб це було так, але я ніколи не піднімав цю тему. Тому що, знову ж таки, це не моє місце. Мені подобається думати, що я з'явлюся і роблю те, що мені кажуть, і я намагаюся робити це якнайкраще. Тож я ніколи не займався політикою, але немає жодних сумнівів, що це матч мрії, який так і не відбувся. Їхні роки активності були в різних епохах W W E, тобто вони ніколи не перетиналися між собою. Але вони були схожі в зображенні своїх персонажів, оскільки виступали проти керівництва. Те, що один п'є пиво, а інший виступає проти цього, опустимо. Під час славнозвісної пайп-бомби Панка дві тисячі одинадцятого року на шоу Роу він, за збігом обставин, був одягнений у футболку Остіна. До цього ж того року W W E дражнила їхнім омріяним поєдинком, влаштувавши Стіву та Панку зустріч віч-навіч за лаштунками Роу. Під час проморолика гри W W E два K тринадцять їх навіть разом посадили, коли вони давали інтерв'ю Джиму Россу. Під час розмови навіть прозвучало «А що якщо?» про їхній матч. Здавалось, що це промо було покликано створити передумови до їх матчу на WrestleMania. Однак це так і залишилося мрією, оскільки Остін залишився на пенсії. Але далі сі ем Punk повертається до W W E.
Було багато інсайдів по цьому поверненню. Одне з них стосувалося Остіна. За кілька днів після повернення Панка Fightful Select повідомив, що W W E розмовляла з ним про потенційний бій з Остіном, і що вони були оптимістично налаштовані щодо такої можливості. Дейв Мельцер пізніше назвав ці повідомлення передчасними чутками, що виявилось правдою, оскільки досі між ними матчу так і не відбулось. Мені подобається Панк, і я думаю, що я подобаюсь Панку, так що він може витримати станер. Я вважаю його чудовим другом, чудовим хлопцем і чудовим реслером, який зробив чудову кар'єру. Подивимось. Ну і завершую я матчем мрії двох культових угруповань. Вони виступали як протиставленням правилам в своїх компаніях, водночас допомагаючи їм здобути якомога більшу кількість переглядів їхніх шоу в порівнянні з суперником. Звичайно, вони не могли між собою зустрітися. Але потім N W O дебютує в W W E. Це б теоретично могло означати, що все-таки станеться омріяний матч, але ні. Через декілька років Скотт Холл та Кевін Неш покидають компанію Вінса, згодом це роблять і інші члени чорно-білих. Але далі наступає дві тисячі шостий рік. Тоді ходили чутки про ворожнечу між новим світовим порядком та D-Generation X, що мала місце в W W E. У середині компанії обговорювалось протистояння між ними на Survivor Series. Однак це не включало б Халка Хогана, а лише командний матч між Triple H, Шоном Майклзом, Кевіном Нешем та Скоттом Холлом. Ось що пише про це пі дабл ю Torch. Зараз у W W E ходять чутки, і ми надаємо цьому великого значення, про можливе залучення Кевіна Неша і Скотта Холла до ворожнечі з D-Generation X після того, як нинішня ворожнеча Макмена з D X вичерпає себе. Кажуть, що у W W E є багато критиків цієї ідеї, оскільки багато людей не хочуть мати справу ні з Нешем, ні з Холлом з різних причин. Дехто розуміє, що ворожнеча D X проти N W O може бути досить успішною, тож на даний момент все можливо. Хоча деякі джерела W W E заперечують таку можливість, вони також визнають, що ця ідея була запропонована і покладена на стіл, так би мовити. Однак це було все спростовано Кевіном Нешем в інтерв'ю дві тисячі сьомого року, коли він заперечив будь-які чутки про матч D X проти N W O і сказав, що йому не пропонували цю ідею. Ну і звичайно, в обговоренні матчу між цими угрупованнями не можна не згадати матч Sting проти гравця на тридцять першій манії. Поки D X атакували зірку W C W, щоб допомогти Triple H виграти матч, їм завадили N W O. Хоган, Холл і Неш билися з Роад Догом, Біллі Ганом та Ікс-Паком, а Triple H прибив Sting кувалдою, щоб виграти поєдинок. А на цьому відео закінчується. Якщо воно вам сподобалось, то поставте лайк та підпишіться на мій канал. Давайте розвивати реслінг українською разом.